Ніколи не забудемо воїнів.
5 червня у селі Соколово Зміївської громади прощалися з героєм Володимиром Єрьоміним. Його серце зупинилося на 52-му році життя. Схилилися у скорботі голови людей. Світ ніби спинився, бо на рідну землю на щиті повернувся чоловік, чия присутність наповнювала життя світлом. Володимир Єрьомін народився 23 вересня 1973 року в селі Бірочки Другі. Навчався у першотравневій школі, де запам'ятався як щирий і добрий хлопець. Юнаком пройшов строкову службу в армії, здобув фах механіка-водія. Після демобілізації одразу почав працювати. Володимир мав золоті руки і не цурався жодної справи. Він не просто працював, він жив по совісті. Добровільно прийняв хрещення і приєднався до Баптистської церкви. Був щирий, віруючий, світлий. Друзі згадують, завжди усміхнений, готовий підтримати, ніколи не відмовлявся у допомозі. Його доброта без пафосу, щоденна і справжня. Його стихія – природа, особливо він любив ліс, знав там кожну стежину, кожну гілку, дбайливо ставився до навколишнього світу. Для нього ліс був не просто місцем, він був частиною душі. У 2017 році доля подарувала Володимиру найбільший дар – кохання. Він зустрів Надію. Її сина прийняв як рідного, став для нього не лише батьком, а й другом. У цій родині панувала любов, тепло й повага. Коли почалася повномасштабна війна, Володимир разом із пасинком добровільно пішли до лав Збройних сил України. Він не просто став воїном, він став опорою для своїх побратимів.
Дякую за службу, Володимире. Пошана та пам'ять про тебе будуть вічними. Нехай земля буде пухом, нехай спочиває в мирі. Зараз він відпочиває і дивиться за нами. І він для нас буде як янгол-охоронець. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Молодший сержант, водій 2-го самохідного артилерійського взводу, 2-ї батареї, 2-го дивізіону військової частини А-0501. Людина, яка не чекала, коли хтось прийде захистить, сам пішов захищати. Пройшов військове навчання за кордоном у Німеччині, Чехії. Отримав сертифікати за самодисципліну, витримку, наполегливість. Служив чесно і з гідністю, був нагороджений військовими відзнаками, бо завжди прагнув до високого результату. Його рішучість, внутрішня сила, відданість обов'язку були прикладом. Він був тим, на кого завжди можна було покластися.
Володимир загинув 1 червня 2025 року, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Слобожанське Харківського району. Загинув, прикриваючи нас із вами від смертельної загрози. Його смерть – це не лише втрата, це гірка, але величезна правда про ціну нашого життя, нашої свободи, нашого неба. Володимир Єрьомін – це людина, яка не говорила гучних слів, але зробила найбільший вчинок – віддала життя за інших. Сьогодні ми в жалобі, але поруч із болем глибока вдячність, бо завдяки таким, як він, ми можемо жити. Світла пам'ять, вічна шана. Він був героєм на землі, а тепер янголом на небі.